Чи віра в нову землю змінює наше життя сьогодні? Чи це просто далеке майбутнє, чи реальність, яка допомагає нам жити тут і зараз? Пропоную розглянути, які практичні благословення приносить ця віра. Ви переглядаєте відео із серії тем про нову землю. Якщо ви ще не дивились попередні відео, запрошую їх переглянути. Цінність віри в нове творіння. Віра у вчення про нову землю приносить християнам ряд практичних переваг. Привчає до терпіння. Сам Ісус замість радості, що йому належала, зазнав хреста, знехтувавши осоромлення. Апостол Павло знаходив підбадьорення розмірковувати про майбутню славу. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. Бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, приносить радість і впевненість у нагороді. Сам Христос сказав: «Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах». Павло повторює цю думку. У кого ділом, яке він будував, встоїть, той отримає нагороду. Дає протистояти спокусі. Дивлячись на відплату, Мойсей зміг встояти проти гріховних насолод і знехтувати єгипетськими скарбами. Дозволяє відчувати радість неба. Християнин отримує нагороду не лише в майбутньому. Христос каже: «Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, увійду до нього». І коли Христос приходить, Він завжди приносить із собою небо. Спілкування з Ним – це небо в серці, це початок слави, це передчуття спасіння. Сприяє більшому успіху в сьогоденному житті. Деякі інколи вважають, що всі думки християн зайняті лише небесним, тому від них не очікують жодної користі на землі. Але саме віра в майбутнє дає християнину ту міцну основу, спираючись на яку можна змінити світ. Вивчаючи історію, ви виявите, що з усіх християн найбільше зробили в теперішньому саме ті, хто найбільше замислювався про майбутнє. Саме тому, що багато християн полишили думки про майбутній світ, вони не приносять велику користь у цьому світі. Прагніть до небес, і ви на додачу отримаєте землю. Думаючи про земне, ви втратите все.
Мудра людина більш старанно висікатиме статую з мармуру, ніж ліпитиме сніговика. Християнин, який готується до вічного життя, природно, старанно організує своє життя, внісши більш вагомий внесок у життя суспільства, ніж той, хто вважає себе тимчасовим явищем. Роздуми над небесними темами, до яких спонукає Дух Святий, мають велику силу, що утверджує. Завдяки йому підноситься та ушляхетнюється душа, загострюється проникливість, шкала цінностей невидимого та невидимого світу стає об'єктивнішою, розкриває Божий характер. Світ, яким ми його бачимо сьогодні, відображає Божий характер, його первісний задум щодо цієї планети у вельми спотвореному вигляді. Екосистема нашої планети настільки вражена гріхом, що майже неможливо простежити зв'язок між цим світом і раєм, описаним у першому та другому розділах книги «Буття». Сьогодні життя характеризується постійною боротьбою за виживання, навіть життя віруючого, якому доводиться боротися зі світом, плоттю та дияволом, не точно відображає первісний Божий задум. Саме той світ, який Бог приготував для викуплених, незайманий впливом гріха, де панує лише Божа воля, дає нам повне уявлення про його досконалий характер, приваблює нас до Бога. Біблія описує нову землю, щоб залучити нерелігійну людину до Христа. Один чоловік, почувши, що земля відновлена в едемській красі, буде такою ж реальною, як сьогоднішня земля, і що вона стане останнім притулком святих, де вони будуть вільні від горя, страждань і самої смерті та спілкуватимуться один з одним віч-навіч, став заперечувати. «Як?» – сказав він. «Цього не може бути. Це саме те, що влаштувало б світ. Це якраз те, що сподобалося б грішникам. Багато хто вважає, що релігія зі своїм вченням про нагороду в майбутньому має бути неодмінно чимось небажаним для світу. Тому, коли заходить мова про будь-який стан щастя, до якого може спрямуватися серце людини в його грішному стані, вони найменше схильні шукати його в релігії. Такий підхід далекий від істини. Намір Бога – відвернути людей від зосередженості на земному та допомогти їм оцінити майбутній світ, побачити красу всього, що приготував людям їхній люблячий Отець.
Вічне оновлення. На цій старій землі часто кажуть, що все хороше колись закінчується. Найрадісніша вістка про нову землю полягає в тому, що їй ніколи не прийде кінець. Збудуться слова, оспівані в ораторії Алілуя. Царство світу зробилося царством Господа нашого та Христа Його, і царюватиме на віки віків. Згідно з Писанням, все творіння об'єднається в співі гімну. Тому, хто сидить на престолі і Агнцю, благословення і честь, і слава, і держава на віки віків. Велика боротьба закінчена. Гріха та грішників більше немає. Весь всесвіт чистий. У незліченних творах б'ється один пульс згоди та радості. У всі кінці безмежного простору течуть потоки життя, світла та радості від того, хто все створив, від найдрібнішого атома до найбільшої галактики. Все одухотворене та неживе в своїй незатьмареній красі та досконалій радості проголошують: Бог є любов. Напишіть в коментарях, який із цих аспектів вас найбільше підбадьорює. Як віра в нову землю зміцнює ваше життя? Підпишіться на нас, щоб не пропустити наступні відео.